Це в нас вже чотирнадцята конференція за шістнадцять років.
Це можливість професійного класного нетворкінгу між клієнтами та компаніями.
Послухати цікаві кейси, знайти для себе щось нове, побачитись.
І це взагалі можливість сконсолідувати страховий ринок на одній площадці.
Бо це важливо обмінюватись думками, ідеями, мріяти про майбутнє.
Дуже класно, що є такі рушії страхового ринку, які дозволяють йому подивитися і вперед, а проаналізувати, що не так, що ми маємо виправити.
Це те ком'юніті, яке дійсно стало номер один на ринку страховому саме з особистого виду страхування.
Нам з боку компанії дуже цікаво і корисно отримувати огляд ринку, поточні тренди, що відбувається з добровольним медичним страхуванням.
Зачепили дуже актуальні теми.
Дуже змістовний був івент з точки зору наповнення самої конференції.
Ми дуже вдячні всім, хто прийшов до нас, хто ділився досвідом своїм.
Неймовірний склад спікерів, які висвітлили всі теми, які цікавили аудиторію.
Мені було дуже цікаво, дуже пізнавально, дуже різноманітні спікери.
Сьогоднішня подія, на мою думку, це прям дуже-дуже крутий індикатор для всього бізнес-середовища, що, не дивлячись ні на які обставини, компанії продовжують дбати про найцінніший актив свій – це персонал.